Всім привіт! Мене звуть Олег, і сьогодні я хочу вас дечому навчити, це розбиратися у світлодіодних лінзах. Я спробую вам пояснити, про що говорить відбивач, про що вказує чіп, на що вказує скло, тому що зараз на ринку лінз дуже велика кількість і дуже складно зробити вибір, адже їх виходить щомісячна велика кількість і дуже велика кількість роликів просто знімається в інтернеті, і зробити вибір, я розумію, що дуже важко. Але хочу вас заспокоїти і сказати, що в кожній, в кожній лінзі є схожість, якщо знати деякі особливості. От, наприклад, зразу можу показати, які лінзи будуть плюс-мінус однаково світити. Це просто по зовнішньому вигляду. Ось чотири лінзи. Я просто їх зразу відібрав, навіть не вмикаючи. Ось ці також будуть однаково світити. Але є в них і суттєва відмінність, а, про що ми поговоримо далі. Також ми, не знаю, в цьому чи в наступному розберемо також декілька лінз. Я покажу вам чіпи, з яких вони складаються, чи справді в лінзі є лазер, як багато зараз інтернет-магазинів роблять на це упор. Це сто ватна лінза, але лазеру в неї немає. Також хочу презентую вам нову серію лінз, це ікс десять, ікс одинадцять, ікс дванадцять. Розповім про деякі їх особливості, що змінилося. Ну і спробую навчити вас вибирати лінзи, от просто дивлячись на них, щоб ви розуміли, що вам подобається. Розповім, які є світлові промені, які бувають чіпи, яке буває скло в лінз, і тоді ви зможете зрозуміти, так як я, дивлячись просто на лінзу. До речі, скажу, що все, що потрапляє до, під наш логотип Kaixen, все проходить через мене, тому про лінзи я знаю абсолютно все. Ми перша компанія в Україні, яка почала завозити світлодіодні лінзи в Україну, тому досвід дуже великий. Розказати вам, я, я не блогер, але я зможу вам розказати набагато більше, ніж будь-який блогер, тому якщо вас щось цікавить, будь ласка, ставте запитання. Ну і одразу те, що там менеджер мені розказує, що дзвонять, більше всього там побачили якусь лінзу Aozoom, якусь модель, от я хочу таку і, і все. Одразу скажу, що Aozoom – це не виробник. Aozoom – це торгівельна марка, така ж, як і Kaixen. Виробник у нас спільний – це завод Yuejiao. А чому не варто шукати якусь певну лінзу? Тому що м, завод е, виробляє їх, ну, на, партійно. Ну, наприклад, вони виробили там п'ять тисяч комплектів, а все, інша партія може вже мати інший чіп, іншу плату, інший драйвер, другий відбивач, все що завгодно. Замовити точно таку ж лінзу, ну, це просто неможливо, повірте моєму досвіду роботи з заводом Yuejiao. Ось, наприклад, новий хід лінзи Kaixen ікс десять.
Заводський номер ді ел пі ді нуль сім. Зараз вони в жовтому кольорі, нам вона сподобалась, ми замовили партію, все, вже буде це сіре, в сірому кольорі, щоб ви знали, наступна партія це було сіре. Але я добився того, що лінза буде мати точно такі ж самі світлотехнічні характеристики, тобто чіп не змінений, драйвер не змінений, скло не змінене. Це головне. Ну що ж, поїхали далі. Отже, почнемо з того, що всі лінзи поділяються на два типи. Перші світять, мають світловий промінь у формі трапеції. І другі, це вже, так сказати, тюнінг варіант, вони світять півкругом. Перший тип, всі автомобілі, які з заводу мають світлодіодні ксенонові або галогенові фари, мають саме цей трапезоподібний світловий промінь. Півмісяцем світяться вже як тюнінг-версія. В ксеноні вона була популярна і називалася три ер, тобто Hella еф один три ер. Тепер, як зрозуміти, дивлячись на лінзи, от просто дивлячись на них, як яка світить? А дуже просто. Якщо лінза має круглий відбивач, вона буде світити ось так. Якщо є скошеність на відбивачу, ось тут, тут, бачите, так? Вона буде світити ось так. Ну що, давайте тепер подивимось на табло. Так, і ось те, про що я говорив. Лінза відома як ЕНЕК. У нас вона Kaixen i три. Бачите, так? Світить вона півкругом. Чому? Тому що в неї ось такий відбивач. Без зрізу. Давайте ще одну підключимо. Ось нова лінза King Kong Kaixen ікс шість. Має аналогічний відбивач. Бачите, дуже схожа на ЕНЕК, але, але дуже потужніше. Чому? Тому що в неї, в неї стоїть дев'ятидіодний чіп. Ось відбивач. Так, тепер підключимо лінзу зі скошеним відбивачем.
Ось, наприклад, нова Kaixen X десять. От то, що я вам казав. Ось такий вона має відбивач. Ми на цій лінзі ще зупинимось, тому що вона мені дуже подобається. Тут дванадцятидіодний чіп стоїть. І ви бачите, як вона чудово світить. Так, поїхали далі. Так, тепер давай подивимось на скло лінзи. Про що воно нам, на що воно нам вказує. Ось, наприклад, візьмемо легендарну лінзу Sanvi Pro. Її ж аналог Kaixen ай вісім плюс. Бачите розмір скла? Воно таке випукле. І якщо взяти, наприклад, от модель Kaixen i три, бачите, воно втоплене туди. От Kaixen нова X десять також втоплена. Так от, чим випукліше це скло, але таких лінз більше вже виробник не виготовляє. Чим більше це, ця відстань, тим а, ось цей малюнок він буде більшим. Якщо, звичайно, так іде, то з таким випуклим склом вона буде ось отака. Або навіть і більше. Зараз покажу на екрані. Так, підключив я першу лінзу Sanvi Pro. Скло випукле. Ось так вона виглядає. І бачите, яка ширина розкриву, на що це впливає. І одразу показую її аналог Kaixen ай вісім плюс. І її аналог Kaixen ай вісім плюс. Теж скло випукле. Ось така ширина розкриву. Ось ця лінза. Ось скло. І одразу показую лінзу N E C. У нас вона Kaixen i три. Скло не таке випукле, і бачите результат. Ну, в принципі, таким склом, яке має Kaixen ай вісім плюс та Sanvi Pro, лінзи ви вже не знайдете, тому що вони вже не виробляються. Тому в нас є невелика кількість, якщо ви бажаєте, то можете їх придбати. Що таке аберація лінз? Якщо в лінзі встановлено лише один чіп, то світловий промінь буде мати ось таку форму.
Якщо в лінзі встановлено два і більше чіпа, то наслідком роботи додаткових чіпів буде покращення ось цієї зони. Тобто тут світла буде більше. Але як наслідок роботи двох чіпів, ми тут от в цій зоні з'явиться жовта смужка, яка і називається аберація. Її дуже помітно на відстані там, до трьох метрів і майже непомітно на відстані там, вже від п'ятнадцяти метрів і далі. Давайте подивимось на екран. І ось те, те, що я намагався вам намалювати. Зараз ви бачите от в центрі світлотіньової межі, ви бачите таку жовту смужку. Це є та сама аберація, тобто результат роботи основного і додаткового чіпа одночасно. Але декому це не подобається, тому виробник передбачив це, і в моделях дві тисячі двадцять третього року є можливість її відключити. Тобто не аберацію відключити, а відключити власне додатковий чіп. Ось так це виглядає. Тепер ми маємо просто чітку, різку світлотіньову межу. Але повністю забувати про те, що у вас в лінзах є додатковий чіп, я не рекомендую. Ви можете його підключити, скажімо, до дальнього світла або, наприклад, до протитуманних фар. І коли буде там погана дорога, ви можете вмикати отак ось додатковий чіп і в центрі, бачите, світло стало більше. До речі, так зроблено в нових матричних фарах в оригіналі Audi, Volkswagen. Там є спеціальна кнопочка «Погане освітлення» або «Погана дорога, погана погода». Включили, виключили. Світла трошки стало більше. Як зрозуміти, що в лінзах є можливість відключити цю саму аберацію, або, як правильно сказати, додатковий чіп? Дуже просто, це от наявність п'ятого жовтого проводу. Це матричне світло, тут жовтий провід е, активізує додаткові матричні чіпи, але суть та ж сама аберація з'являється. Це оновлена модель ді ка двісті, яка так всім подобалась в минулому. У двадцять третьому році пройшов рестайлінг, і тепер лінзи отримали то теж можливість відключити е, додатковий чіп. Ось, наприклад, Sanvi Pro. Тут така можливість не передбачена, але, можливо, вона і не потрібна. Ну що ж, на цьому у мене все. Тепер ви знаєте, які бувають типи відбивачів, яке буває скло лінзи, за що відповідає жовтий провід в лінзах. Я думаю, що ви тепер зможете для себе зрозуміти, який малюнок вам більше підходить, і вибрати лінзи лише по зовнішньому вигляду. Ну, це лише по зовнішньому. Наступного разу я вам розберу лінзи, покажу, які бувають світлодіодні чіпи, як вони доповнюються лазерним або матричним світлом, модулем. От. Ну і покажу, які, як нові лінзи тепер в них вже немає другого відбивача, а використовуються кристали. Але про це все згодом, це все наступного разу. На сьогодні в мене все. Пока, з вас лайк. До наступного разу.